Всім добрий день! Вітаю на своєму каналі. Свинки вон кмизять, вже хочуть водички. Зараз дамо водички. Я вам зараз розповім таку не дуже добру історію, що в мене сталося пару днів тому. Кнопа, води хочеш? Зараз дам. Тут є, нема. Каченяток ось трішки випустила з їхнього вольєра, щоб побігали. То вони вже зразу всю воду вон бруднять. Качур біля них нікого не чіпає. Нормальний, адекватний качур. Ті каченята вон сидять там окремо, бачите? Поки що сидять окремо. Того що вони на карантині. Давайте, свинки. Свинки, поросятка. Привіт! Хочеш пити? А хто воду вилив і зробив болото там? М? Хто зробив болото? Ти зробила болото? Чи твій кабанус зробив? Хто зробив оце? П'ють он, хвостами махають і п'ють. Де я буду тебе чухати? Давай. Де? Кнопуха. Ти кнопа. Ти кнопа. Хто це так прогнувся вже? Зараз впаде хтось на бік. Хто впаде зараз на бік? Хто впаде на бік? Отак. Отак. Фу, ну у тебе пузо брудне і мокре. Я не буду його трогати. Можна сьогодні я не буду? Вушка такі в неї, у, ти така свинка моя. Тьфу на тебе погана. А ти ревнивий кабанус, який не дається, все одно не дається, щоб його чіпали. Але ревнує. Чи вже будеш даватися? Ще ні? Не будеш? Давай. Рило те суне своє. Все, гуляйте. Треба їм бараболі та цього надавати кабачка вареного. Що там квакають? Так. Гуси, ви теж хочете? Ідіть трошки погуляйте, ідіть. Ідіть, гуси, ідіть. Виходьте, давайте. Гуси, гуси, виходьте.
Зараз, може, будуть каченят ображати. Да, ображають, диви. Погані гуси. Історія буде про кроликів. Ну, думаю, по назві відео ви вже зрозуміли, що щось таке сталося. Давай, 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 зараз, чекай, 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 чекай. Бігом, ідіть. Тільки не ображайте своїх, типу, дітей. Е, значить, вирішила я спарувати вже самий останній шанс у кролиці метелички. Вирішила я її спарувати пару днів назад. Все-таки, думаю, вона то навела вже цей раз кроленяток. Он вона лежить. Але навела тільки три штучки, два живеньких я переклала цій кролиці, ось оцій. Зараз вам, до речі, їх покажу зразу. Вони вон до... У нас спекотно, вона їх розкрила, вон вони лежать. Вон. Оці віддала, бо вона навела, по-моєму, п'ять і два віддала. Одне там пропало, і ця навела. Ну, в цій свої. Воно, дивіться, лазить. Диви, накрила їх тою мискою, вони он по всьому лазять, он вони лежать. Ой! Боже, який! Все, все, не лізу. Все, той там лазить, ну жарко. Ось, і вирішила я ж спарувати, думаю, все, спарую вже останній раз, якщо наведе мало, або не наведе, або, ну, щось піде не так, то її те, та, точно заб'ємо на м'ясо. Кинула до, сам, до старого кроля, йому, напевне, вже три роки було. Кинула, він її зразу покрив, ну, тобто садочка була, все, ну, я лишила їх десь на півгодини, на сорок хвилин. Приходжу, а кріль лежить уже мертвий. Ну, от така сумна історія. Я спочатку подумала, що він, напевне, через спеку, хоча, якщо чесно, я не парую кролів, коли дуже жарко. Ну, от було тоді, в той день, зараз у нас спекотніше, десь двадцять сім, а тоді в той день було, ну, дощ пройшов, і було, ну, двадцять чотири, може, градуси. І це було зранку, не в обід. Ну, десь такого годин десятій, плюс-мінус. Ну, приходжу, він мертвий, але він іще такий був теплий. Ну, не, нещодавно це сталося. Ну, я й кажу тату, кажу, візьми його посвіжуй, ну, тобто, якщо буде м'ясо нормальне, кров стече, то він же ж не хворий був, ну, тобто, просто я так зрозуміла, що він просто загинув від того, що він уже старий був, і плюс спека, і плюс ще ж, напевне, від того, що дуже велике кохання в нього з нею було. Коротше, ну це не смішно, але, ну, таке. Ну, і тато каже, добре, якщо, бо він ще не задубівший був, просто, ну, він просто за, ну, здох.
Ось. А та, тато каже, добре, все зроблю. Він його почав вже здер шкуру, зробив вже так там те, що треба, добрався до внутрішніх органів і каже, Іно, йди сюди, подивися. Диви, все збирають. Оце ці каченята, вони... Оце дуже в них оце велика проблема, що вони збирають всяку гидоту, їдять і можуть подавитися нею. І він каже, йди, я тобі покажу його серце. Я, коротше, підходжу, дивлюся, а в серці дірка. Тобто в нього розірвалося серце від великого кохання, розумієте? Ну, не зна-, не знаю, з чим це пов'язано. Знавці, хто тримає кролів, напишіть в коментарях, якщо хто є такий, який дійсно знає, від чого могла е, з'явитися у серці дірка. Ну, тобто, я так розумію, що це від перенавантаження, ну, тобто, від великого потоку крові, можливо, ще й за те, що тепло. Ну, тобто, ну, не ж спекотно. Я знаю, що кролів ніхто не, не парує, коли дуже жарко. <coughs> Я ж кажу, що я не парувала, коли було дуже жарко. Ну, нормальна температура, завжди я при такій температурі завжди парую кроликів, там двадцять п'ять градусів, двадцять три, ну, плюс-мінус. Ось. Ну, і отак сталося. Бачите, що цього кролика вже нема. Е, значить, м'ясо ми врятували, нормально все, тобто його можна буде вживати в їжу. Ну, але ось так сталося. Так що поки що ця клітка середня вільна. Тепер чекаємо кроленят від неї, якщо все буде добре. Ну і ось так. Ті кроленятка ростуть маленькі. Тут два сам... Ой, три самця в мене молодих. Їх вже, до речі, також треба розселяти. Напевно, якогось із них почищу ту клітку і пос... ну, поселю туди. Ось. А можливо, я не знаю, може оцього самця він уже більш-менш підріс. Дивіться, який метелик тут. Диви, вже Джозефіна тут. На, будеш їсти овес, на. Раз ти така, їж овес. Все. Може, цього переведу, а тих сюди, бо цей вже такий більш-менш дорослий, його вже і на плем'я можна. Побачимо. Ось. Ну, от ось така історія, бачите? Сталася в нас. Неприємна. О, курка вже шукає, щоб, е, куди їй залізти. Йди, йди. Ти отам сидиш зверху, йди. Йди нагору сюди. Твої яйця. Квочок зняла якраз. Йди, йди. О, все. Моститься. Це вона сидить на яйцях австралорпа. Ця квочка.
Так що такі і бувають і такі справи на господарстві. Ну, можливо, по моїй глупості не треба було. Хоча, з іншої сторони, я не знаю. Ну, е, кролів же ж, напевне, і не тримають дуже довго, ну, самців. Напевне, років два тримають. Хоча хтось мені казав, що і п'ять тримають. Він був не дуже такий жирний і нормальний кріль. Ну, багато м'язка там на ньому, не знаю. Кілограмів, може, чотири вже в розібраному стані. Ну, я й не старалася не перегодовувати, бо це ж на плем'я. Ось, але така от ситуація. <laughs> А мій тато каже, ну, справжня смерть е, на, справжнього чоловіка, чи якось так він сказав, загинув під час занять <laughs> любов'ю чи коханням, як воно там. Ну, в кролів воно то не так, але я думаю, суть ви уловили. Ну так, але добре, що зберегли м'ясо. Його вже й треба було забивати, в принципі. Ну, не можна ж їх там, не знаю, роками тримати. Все-таки молоді треба, молодих кроликів. Треба мені, до речі, вже й влити нову кров би по кроликах, самця якогось десь взяти. Вже пару разів хотіла взяти, але е, то люди не вакцинують, невакцинованих я не хочу брати собі на, на господарство. То вакцинують зовсім іншою вакциною, також боюся брати. Тому, блін, не знаю, поки що ще не знайшла. Але вже шукаю, підшукую, щоб собі влити нову кров. Ось, ну так, отакі, отака от історія в нас. Все, друзі. Зараз мені треба ще водички поставити індичаткам, а вам буду дякувати всім за перегляд. Можу вас трішки залишити отут біля каченят, щоб довше відео було, бо знаю, мої глядачі люблять дивитися відео довші, щоб були. Можете трішки поспостерігати, як вони радіють відру з водою. Ось, а я поки водички занесу. Тікайте, кури.
Що там ображає? Що тут уже? Мамі бандюки.